Дівчата, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене велика розпаковка з Кауфланду. Придбала не тільки їстівне, а й також дещо з одягу літнього і дещо для побутових цілей, для чистящих. Тому, якщо вам цікаво, ставте мені заздалегідь вподобайку дружню та поїхали разом дивитися, що ж саме я придбала. Скажу одразу, що сума вийшла сорок шість євро в чеку. Ось. І дуже є багато е, цікавих та економних пропозицій сьогодні. В мене четвер. Ось тому давайте дивитися разом. Зі знижкою придбала ось такі кисломолочні продукти. Це сметана дуже смачна, вісімнадцять відсотків жирності, з, зі знижкою сорок дев'ять відсотків коштувала шістдесят центів. Дуже файна сметана. І також ще ось такі чотири йогурти. Як бачите, тут взагалі шістсот грамів, по сто п'ятдесят грамів кожний. Також зі знижкою сорок дев'ять відсотків за шістдесят вісім центів чотири штуки. Тут дуже низький процент цукру, п'ять з половиною грамів на сто грамів продукту. Тож дуже непогано. Будемо куштувати і навіть, можливо, в салат додавати, ну, кому як подобається. Також зі знижками сьогодні були отакі багети. Там були різні два смаки. Я обрала з часником такий багетик за шістдесят дев'ять центів сьогодні. Тут показано, що його краще запікати при двохсот градусах, але я планую на вихідних зробити гриль і вперше хочу його посмажити на грилі. Я гадаю, що теж буде непогано. Він нагріється, може трошки запечеться і буде смачно, я гадаю. А також ще за акційною ціною сьогодні Путен Хакфляйш. Ми придбали три упаковки таких, будемо робити тефтельки чи щось таке. Така упаковочка пів кіло коштує два сімдесят дев'ять від Порланд. А ще з м'яска придбали ось таке. Це як шашлички такі на, на шпажках. Теж з індички триста грамів. Сьогодні за акційною ціною два двадцять дев'ять. Це я теж готуюся вже до грильної неділі. Ще сьогодні за акційною ціною ось така ветчина без када. А це свиняча. Сьогодні євро сорок дев'ять коштувала вона за вісімдесят грамів.
Так, переважно свинина у складі. Спробуємо, гадаю, що буде смачненька. І також ще сьогодні дуже файна ціна на ось такий сирок Фоль Епі, акційна, євро двадцять дев'ять в асортименті. Придбали за сто п'ятдесят грамів. Подобається мені цей сир, тому завжди беремо, коли акція. І також Kerrygold сендвіч чеддер придбали сто п'ятдесят грамів в шайбах за євро сорок дев'ять. Сьогодні теж на нього була акція. Ще ось такі е, креветки. Е, в мене мама полюбляє сто грамів. Сьогодні вони за звичною ціною два дев'ятнадцять. І ще за е, гарною ціною паприка соус і штейк соус для барбекю, для грилю. Е, кожний по вісімдесят вісім центів від марки Кнорр. Ще від Кауфланду євро п'ятдесят дев'ять ось такий для піци сир. Ми періодично запікаємо піцу домашню. двісті п'ятдесят грамів за таку ціну, я вважаю, це просто дуже класна ціна. І я гадаю, що сир, що сир теж буде смачний для піци. А ще в мене є товари для чищення нашої хати. Ось такі три штуки, одну вже використала для миття посуду, спробувала, мені сподобалось. Три штуки таких за євро придбали. І ось такі мити пательню, чистити теж дві штучки за євро. І зараз я вам ще покажу, в мене є квіти, які ми придбали, і також я придбала майку на літо. Так, поїхали. Ось це лаванда, я придбала її за дев'яносто дев'ять центів. Планую прикрасити нашу садову зону. Вона, дівчата, неймовірний аромат просто має, як концентрована ефірна олія лавандова, тому навіть трохи жалко її виносити до саду, але я гадаю, що так буде дійсно красиво для нашої садової зони, де ми зазвичай відпочиваємо та робимо гриль. А ще придбали ось такий чудовий, чудову квітку, це кавова квітка, так і значиться на ньому кава арабіка. Кафі арабіка. Видно, так? Ось такі листочки, ось так виглядають корені.
за один євро. І ще придбали ось такі, вони вже трохи понівечені, але нічого, вони відійдуть, все буде добре. Разом їх хочемо посадити. Кожна коштувала теж євро, бо самі бачите, трохи вже не файний в них вигляд, як то так. І ще ось така фіалочка, євро сорок дев'ять коштувала, вона там є в різних кольорах, в різних навіть розмірах, різних двох видів ми бачили. Ось ця дуже сподобалася, ось тому теж придбали. І зараз я вам ще покажу мою майку. До майки хочу вам ще показати ось таке шампанське сухе Роткепчен. Сьогодні воно було за дуже файною ціною два шістдесят шість. Попереду в нас сімейні є свята, та й взагалі я гадаю, що воно не буде зайвим. І хочу вам показати ось таку майку від фірми Slazenger я придбала, бо вказано, що вона там щось сімнадцять євро коштувала до знижки, за знижкою п'ять євро. В мене ось така еска розмір, бо там була М-ка, і М-ка дуже велика для мене, буде дуже широка, тому ось тут напис ближче до бедра, і вона дуже подобається мені тут склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків еластану. Майже не, майже не треба її прасувати, прати у холодній воді. Ну, але це нічого. Я звикла такі майки навіть вручну прати, тому нічого такого страшного. Фірма це дуже гарна. Я знаю, що вона в Україні теж недешево коштує, тому буду носити в нас останні дні дуже-дуже тепло. Ось так. Такі в мене закупи, закупи вийшли в Кауфланді. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, що б ще хотіли побачити на цю тему. І дякую за перегляд. Всім пока-пока.